Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Історія цього пирога випадкова. У французькому готелі на десерт був фруктовий пиріг. Кухар забула про тісто і швиденько в процесі приготування накрила плоди тістом і поставила в духовку. А коли пиріг був готовий, вона перевернула його так, що фрукти опинилися зверху. Захопленням гостей не було меж. Пиріг тарт татен дозволяє втілити витонченість французького ресторанного десерту в домашніх умовах. Розпочинаємо з приготування тіста. В ємкість просіюємо борошно двісті п'ятдесят грамів. Всипаємо цукор п'ятдесят грамів, сіль дрібку. Додаємо порублене вершкове масло сто грамів та вбиваємо одне яйце. Об'єднуємо інгредієнти до стану масляної крихти. Вливаємо дві столові ложки холодної води. Рублені крихти збираємо в грудку тіста. Тісто загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на тридцять хвилин. Далі готуємо фруктовий шар. Беремо груші один кілограм, це сім-вісім штук середнього розміру. Чистимо від шкірки та серцевини. Нарізаємо груші на четвертинки. Беремо форму для випікання та змащуємо дно та боки вершковим маслом, знадобиться десять грамів. Викладаємо четвертинки груш боком по всій площі форми. Друзі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до душі моя творчість, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку, буду вам дуже вдячна. Далі посипаємо груші корицею половиною чайної ложки та дрібкою мускатного горіха. Секрет смачного тарт-татену – це правильно зварена карамель. На розігріту сковороду насипаємо цукор сто грамів. Цукор насипаємо в кілька прийомів по столовій ложці. Коли цукор підтанув, насипаємо наступну ложку цукру за наступною. Цукор не мішаємо. Карамель потрібно розтопити та довести до легкого коричневого кольору, до кипіння не доводимо. Додаємо вершкове масло дев'яносто грамів. Перемішуємо, поки масло повністю не розтане. Знімаємо з нагріву та заливаємо гарячою карамеллю груші.
Далі дістаємо з холодильника наше тісто. Можна присипати трішки борошном. Розкачуємо тісто плюс-мінус за розміром форми для випікання. Накриваємо фрукти тістом. Краї тіста не обрізаємо, а просто притискаємо їх до бокової частини форми. Робимо проколи по всій поверхні тіста ножем або виделкою. Випікаємо в заздалегідь розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок п'ять хвилин. Готовий пиріг повинен хвилин десять відпочити. Потім перевертаємо пиріг на пласку тарілку ось таким чином. Вийшов дуже ароматний, надзвичайно соковитий, добре просочений вершковою карамеллю пиріг. Подається тарт татен теплим. Цей пиріг, як багато яблучних та грушевих пирогів, часто подають зі збитими вершками або вершковим морозивом. Спробуйте спекти цей чудовий французький пиріг, я впевнена, вам дуже сподобається. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.